З вами продовжують наш неймовірний fashion model event дві стильні журналістки бекстейджу Анна Гудзенко з Івано-Франківську.
І Даніела Зуєва з Тернополя. Ми готові наближати цей світ моди прямо до вас, розкривати усі секрети закулісся.
For a while there it was rough, but lately I've been doing better.
Розкажіть трішки про себе і про свою роль на сьогоднішній події.
Ми привезли дуже гарних дівчат з міста Чернігова. Сьогодні отримали велику насолоду, показуючи дизайнера Фуксову і такі гарні сукні. Дуже отримали багато класних емоцій. Хтось сьогодні виступав перший раз, хтось підкорював по- уже наш подіум не перший, десь третій чи четвертий. Всі хвилювалися, переживали, але справилися з цією задачею, тому що ми найкращі.
As the man who stands to lose you. Oh, I hope I don't lose you. Mm, please stay. I want you, I need you, oh God. Don't take these beautiful things that I've got. Please stay.
Завершити хочеться словами з пісні хедлайнера Fashion Model Event Таяни. Сонце твоє в грудях, в темряві все освітляє, ти бачиш хороше в людях, життя тобі вистачає. Будьте стильними і модними, а найголовніше несіть добро у цей світ.
А підготували наші стильні образи для сьогоднішньої зйомки дитячий український бренд модного одягу Sister Cherries.
Так, так, це мега крутий і зручний трендовий бренд одягу, амбасадором якого є наша подружка Софійка Пугальська. Ось як.
А ще саме цей бренд одягу для дівчаток походить з мого рідного Тернополя. Так що пишаюся тим, що у нашій державі такі талановиті дизайнери. До нових зустрічей, любі наші!